Всім доброго ранку. Не знаю, чи він добрий. 5:15. Он лимонник як ще цвіте гарно. Але вже буде закриватися. Я не знаю, як кому спалося, але ми провели ніч, як ті вареники в каструлі. Дуже-дуже жарко. Дуже. Ой, які квіти довольні. Позавчора поливалися. Видно, що не висохла ще земля. Я не знаю. Я спала 2,5 години, порахувала. В будинку було нереально жарко. І зараз жарко. Вікна відкриті, і першу прохолоду я почула, яка зайшла з вікна. Це я в залі закрила вже на провітряння. Це в 2:25. Ой, яка пилюка. На день вікна ми закриваємо. Проїхала машина. Яка красива квітка. А що, ще й роса є? Є трошки роси. Ой. Ще сьогодні і завтра, якщо вірити синоптику. А далі погода похолодає, буде плюс 30. Ой, яка. Вона теж схожа на Ель Торо, як пластикова. Це тільки милуватися пізно ввечері або рано вранці, поки тут пекла немає.
Коротше, сьогодні вночі я думала, що серце зупиниться. Будемо починати чистити цибулю, тому що вдень і ввечері тут буде нереально там, де цибуля. А зараз чик-чик, ножнички і підемо. Наготувала ящиків, які є. І ось такий фронт робіт. Зараз ми з мамою швиденько.
Щас, щас он вийде. Батько дасть вам їжу. Надо все це зробити до гарної жарі, бо удень тут спечемось. Вона ще трошки й не досохла. Ще є наче чуть-чуть і сирувати всередині. Ну, треба її звідси забирати. Хай вона досихає. Та ні, ось ловко повисохала. Хай вона висохає у більш захищеному від сонця місці, бо учора тут було пекло, щоб вона ще й не попеклася в нас. Бо то вона була сира, так їй по барабану, а зараз вона вже гарно суха.
Зараз я в батьку зайшла, кажу, уставай, давай овечкам і випускай корову, хай походить. Молоковоз приїхав, тож люди кажуть, ніч дуже погано провели, бо дуже жарко. І в 3 часа ночі встають же ж їхати на рейс, по селах молоко збирати. Це після такої жарі, як людям ще цілий до обіду в машині. Ну нічого, це ми переживемо. Це ми не жалуємось, це ми просто...
Це складова нашого життя зараз.
Да, ми не жалуємося. Що ж зробиш? Літо є літо. Дасть Бог спека спаде, аби не літало і не бахкало. І люди були живі, здорові, напичені і наїджені. А ми не жалуємось. Просто розмовляємо на цю тему, а то скажуть, ниєте, да жалуєтесь, да ні, ні, ми не жалуємось. Ми наїджені, напичені, відносно у безпеці. Хоча страшно, позавчора полягали тільки спать, ще й не заснули. Ну, звідки ти взялася це така манюпусінька? Он уже батько поніс їсти. Ще 6-ї години немає, десь 35 на шосту. Але ж це як почули, що вже хтось на дворі, то треба ж горлати на весь куточок, щоб усі почули.
Які вони голодні.
А чуть же їх, хай Бог милує, як далеко, на цілий кілометр уперед. Так совісно ж перед сусідами, що в людей же теж зараз і вікна подкривані, все, бо у наших же домиках можна зваритися. Цементина до тих пір нагрівається, що
35. Я думала, вчора 34, не додивилась, 35.
у самій хаті 35. Так що там можна дихати? О. Зробимо воно ящички в посудину. Ти нам, мабуть, з горища достань оті корзини, що в нас такі круглі.
Ну все, ріжу і я, а то тільки сижу. Здрастуйте. А у вас вичищають, ага. А ви сюди не зайдете, ні? Ні, ви сюди не заходьте. А то я вас боюсь. Ви така з характером жіночка. Іди. Іди отам, отам іди гуляй, іди. О, така. От там. Водички попий, порився.
Пересолила, мабуть.
<laughs> Комусь також було жарко ночі. Вчора читаю в «Щасливій корові», зайшла у Фейсбук і зразу мені пост із групи. Що робити, корова з череди прийшла і кров з носа йде.
Перегрілась, бідненька.
Перегрілася, їй давай люди совітувати, що це перегрілася, а вона пише, та й правда, половина людей перестали випускати у череду, а я все випускала. А половина людей вдома тримають. А вони просто перегрілись.
Просто багато людей не розуміють, що тварина так само страждає від жарі, як і ми. Думають.
Та дай погулять.
О.
<laughs> Сніданок підоспів. <laughs> Злякався. Ну, отак кидай перед нею, вона якраз і дойде в сарай. Ну ти підеш чи ні? Іди, йди. 7:08, як високо вже сонечко. Щойно я дочистила ту цибулю, що в сараї в нас була. І ось вона вся, наша цибуля. Порозсипали в усі ємності, які дишуть і які у нас є. Оце, оце, оце. Ото трошки і поверх, і половинка десь оцього ящика, це те, що в сараї було. А це те, що тут.
Відповідь наперед. Чого багато цибулі? Любимо ми цибулю. Дуже, дуже любимо цибулю. І то спекотно чистить було. А якби там після обід, я не знаю, зваритися можна. Голова чумна. Тепер можна йти пити каву. Лоб аж мокрий. Всім дякую, хто додивився до кінця. Всього вам найкращого. Бусятко це там спить. Ще не почалося пекельна хата, коли позакриваємо всі вікна на день. Хоча вночі і з відкритими. Ого-го. <laughs> Зустрінемося у наступних відео.